Всім добрий день. Дожили до п'ятниці. Слава Богу. Харків б'є всі рекорди. І за спекою, і по тривогах. Ось знову високий рівень небезпеки, сказав мені смартфон. Пройдіть в найближче укриття. Так і живемо. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Спека плюс 35. Кажуть, що буде дощ, щось не видно, подивимось. Бачите, і в спеку можна щось знайти і заробити гроші. Так що я заробляю, як можу. Всім до побачення. Я тримаюсь.